Так, друзі, це наша Азія. Пленка напрягає. Оце така Азія ось. Там зараз покажу вам на той діляночці брілку, там обробимо і повернемося сюди теж обробляти. Ну що, така у нас полуничка. Сьогодні будемо обробляти. Далі вам все відео покажемо. Остання обробочка у нас буде. Ну, а так дивлюсь, наче непогано. У нас полуничка. Так що дивимося. Що, друзі, всім доброго дня. Сьогодні будемо обробляти полуничку вже Медян Екстра. Но передають дожді. Кажуть, мені казали, що він змивається. Ну, вибору нема. Може, там в коментарях напишіть, будь ласка, посоветуйте, щоб я зараз обробив, а потім я дивлюся, там ще, ну, дозволяє погода, потім ще раз, якщо дождем його змиє. По поводу ще одного коментаря мені писали там, хватає пічкать його хімії. Якої хімії, я не розумію. Якщо я даю підживлення по лісточку і даю там, я не знаю, фосфорне або калійне добриво, це ж не хімія, це солі, обичні солі. По поводу фріго. Вибачайте за звук, звісно, якщо у нас вітер трохи. По поводу фріго я в наступних відео розповім, що це. Трохи плани помінялися там. Я вже другі сорта. Ну, в наступному відео я все розкажу по поводу фріго, що в мене там помінялося і що ми там плануємо далі робити. Все вам розповім. А зараз ми це, таку ось околопуцалку делаем. Капець, вітер піднявся. Да, пакетики це поганувато трохи з пакетиків. Ну, нічого страшного, сейчас мы быстренько обробим. Ну, по-любому надо обробить. Ну і дальше відео вам покажу нашу полуничку. Уже коли обробимо, тоді пройдемося, подивимося. Так що, а по поводу, я ж кажу, цих підживлень, ну, ви не підживлюйте. Я ще раз повторюсь, я не то, що там десь з балди беру. Я вирощував огірки, і огірки я так само підживлював. І якщо не підживлювати, результату ви не побачите. Ну, а вже ж, якщо там, я не знаю, посадили 50 кущиків полуниці і просто, щоб так покушать, ну да, я думаю, можна нічим не підживлювати. Ну і то ви результату сильно там великого не побачите, я вам хочу сказати. Зараз я вам ще одну історію розповім. Там мене просили забор зробити. Врач, між прочим, детский хірург, врач. Я йому робив Руку вимазав Медян Екстра, зараз витрим. Я йому робив забор. І у нього полуниці там, я не знаю, кущів, мабуть, 100, така висока грядка у нього зроблена. І це я огірками займався. І це ж йому казав, що планую полуницею займатися. І якщо чесно, то він сказав, полуниця це така штука, що каже, це капець, я з нею мучаюсь, вона постійно ну, хвороби, коротше, постійно її теж підживлює, щоб щось, якийсь результат побачити. Без цього ніяк не буде. Може, у когось якось щось і виходить. Ну, в предыдущих я відео казав. Ось о, за забором отут сусід живе. Уже, мабуть, року, казав він, 3 чи 5 років. Кожен год він купляє нові саджанці. Нові, нові саджанці купляє. Він хоче, щоб у нього вона була без підживлень, нічим її не прискать, ні від шкідників, нічого. І у нього нічого не виходить. От чесно вам кажу, нічого зовсім не виходить. Кожен год він все нове садить. Бо вона у нього пропадає. Так що, а ви задумайтесь. Можливо, хтось у когось так і виходить, я ще раз повторюся. Ну, я думаю, це нереально. З огірками я вам хочу сказати, навіть якщо я підживлення не сильно давав, ну від хвороб це капець. Я задолбався від хвороб з огірком боротися. Хвороби, шкідники, це все кліщ особливо. Це, ну, це просто капець. О, трошки тут залишилось, треба обмити його. Трохи поганувато розколотив. А, звісно, кожен робить по-своєму. І кожному рішать, що робити. Ми робимо так, хтось по-іншому. Я також дивлюся відео, також все питаю. О, трохи багато налив. Ну, нічого страшного. Так що так, друзі. І далі вам покажу полуничку, яка вона у нас. Так що, а ви спостерігайте, як ми обробляємо.
Ну що, друзі, обробили ми Медян Екстра нашу полуничку. Ну, ось така у нас. Обратно ж показує, це бріла. Я в неї все більше і більше влюбляюся. Так що, друзі, ну а то перша Амі. Ну теж непогана. Мені теж вона подобається. Так що, отак. Ну, а там Азія, ту, що я заказував. Зараз пройдемося, покажемо. Оце. Все не удивляюся цій брилі. Я не розумію, чому всі ломляться за якимись там сортами, як є гарний сорт. І дивіться. Ну, ракета, що ні? І це пізня посадочка. А? Брілка. Щас там. Ну, оце ось трошки Роксани у нас там випаде. Кажу, теж непоганий сорт. Ну, а це Азія. Дивіться, які. Ну таке, у мене на них, <laughs> як вам сказати, ну, зовсім надіжди нема, але будемо щось боротися. По-перше, вони хворі прийшли. От де воно, зараз я вам покажу. От з такою ось п'ятнітістю. Оце Азія. Ну, це середина вересня вони посаджені. А це в жовтні. Я посадив свою касетку, ту, що виростив бріла. Ну, вони зовсім не відрізняються, хоча чуть ли не місяць різниці. Бріла навіть краще. Тут такі рожки ось попадаються на бублявлені, дивіться. Гарний який. Та везде вони такі. Так що отак, друзі. Так, ну що, друзі, прийшли на нашу Азію, брілку вже обробили. Ще нам треба Азію цю обробити. Пленка, звісно, мене це напрягає вже капець, коли ж це її замінити. І зараз обробимо нашу Азію. Ну і так само ті сорта, що мені поприходили, теж обробимо їх.
Та що це таке? Ще квітоноси. Да? На Азії два штуки. Представляєте? Треба покачати. Напиши також, друзі, в коментарях, хто з чим обробляє. Останню обробку робить. Зараз ми цей маленький рядочок пройдемося ще. Да, багато мені писав, що там за оприскувач. Ну, не беру я вже на зиму. Нашу, я вже доработаю цим. А звісно, що на весну візьму собі вже акумуляторний, так як обробляти прийдеться вже так чимало, то звісно візьму собі акумулятор. Я, в принципі, обробляв акумуляторним, я просто це не знімав. Верніше, я знімав, але вже не показую. Я ще від хвороб обробляв, то я не показував. Щоб там не говорили, що я хімією пічкаю. Так, все. Ще пару рядочків якраз. Обробимо. Ось теж квітниконос. Ну і цю обробимо теж. Пару рядочків. Ну, обробити треба.
Тут у мене вже кротяра нарив під агроволокном. Надо щось буде робити. Теща дозволила ці дерева повирізати, так як це теж її намахали. Це мали бути карликові яблуні, а вони повимахували. Ну, так що, отак, друзі. Все ми обробили. Може, десь щось хтось мені зможе порадити або посоветувати. Ну, а так все. Ставимо лайк або дизлайк, коментуємо. Всім пока.